Сьогодні розв'яжемо аж три завдання. Але спочатку трішки згадаємо. А поділити на Б дорівнює С, А ділене, Б дільник, С частка. Риска дробу – це те саме, що знак ділення. А ділене, Б дільник, С частка. Наприклад, нам треба двадцять вісім поділити на дев'ять. То отримаємо три, остача один. Частка три, остача один. Або так само треба двадцять вісім поділити на дев'ять рискою дробу. двадцять вісім дев'ятих, неправильний дріб. Одиничку тут відкладемо, двадцять сім поділимо на дев'ять. три цілих одна дев'ята. двадцять вісім ділене, дев'ять дільник, три цілих одна дев'ята частка. А ми зараз говоримо з вами не просто про дільник, а про дільник натурального числа. То якщо двадцять сім ділиться на дев'ять без остачі, тоді дев'ять дільник натурального числа двадцять сім. Зрозуміли. дев'ять дільник натурального числа двадцять сім. А двадцять сім ділиться на дев'ять без остачі, то двадцять сім кратне натуральному числу дев'ять. Ось що маємо на увазі, коли говоримо дільник двадцяти семи. Можемо слово натуральне число, два слова пропустити. Номер дев'ятсот двадцять четвертий. Перевір, чи є перше число кратним другому. Чи перше число ділиться на друге. сто вісімдесят дев'ять поділити на три, тут дуже легко поділити рискою дробу, так само, як і в стовпчик, але менше записів. вісімнадцять ділимо на три – шість, дев'ять ділимо на три – три. Так, без остачі поділили. Другий приклад. Знову ділимо тисячу п'ятдесят один на шість, на одноцифрове число. Чи одна тисяча п'ятдесят один число кратне шести? десять на шість не ділиться, то четвірочку тут відкладемо. шість поділити на шість – один. А тепер вже треба сорок п'ять поділити на шість, і знову не ділиться, трієчку тут відкладемо. сорок два поділити на шість – сім. Тепер треба тридцять один поділити на шість, одиничку відкладемо, тридцять поділити на шість – п'ять, а остача один. Можна так написати. А можна написати одна шоста. Ні.
тисяча п'ятдесят один число не кратне шести. Третій приклад. А тут ділимо на двоцифрове число. Перевіряємо, чи три тисячі кратне двадцяти чотирьом, то ділимо у стовпчик. Хоч могли і рискою дробу. По одному візьмемо спочатку. А тепер по два. два на двадцять чотири – сорок вісім. А тепер сто двадцять поділимо на двадцять чотири, то ми вже бачимо, що це п'ять. Так. Отак пишемо одразу так. три тисячі кратне двадцяти чотирьом. Наступний номер дев'ятсот двадцять шість. Що тут у нас трішки отак. дев'ятсот двадцять шість. Запиши всі дільники числа чотирнадцять. Отут будьте уважні, всі дільники, щоб нічого не пропустити, робимо отак. Ділимо на один, отримуємо чотирнадцять. Ділимо на чотирнадцять, отримуємо один. Вже два дільники ми знайшли. Ділимо на два, отримуємо сім. Тепер далі на три, на чотири, на п'ять. Ні, не ділиться. Оце і є дільники числа чотирнадцять. А тепер треба знайти всі дільники числа двадцять чотири. Так самісінько. двадцять чотири поділимо на один, отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на двадцять чотири без остачі. І далі, щоб нічого не пропустити. Тепер на три поділимо, то вісім. Бачите все, так? А на чотири то шість. На п'ять не ділиться, а всі інші вже є. Все, оце все дільники, оці всі числа, дільники числа двадцяти чотирьох. Не просто дільники, а дільники числа двадцять чотири. Наступне число дев'ятнадцять. Давайте отут запишемо дев'ятнадцять, тому що це просте число, і воно ділиться лише на один і на дев'ятнадцять. Все, оце два дільники числа дев'ятнадцять. А для шістдесяти один і шістдесят, два і тридцять, три і двадцять, чотири і п'ятнадцять, п'ять і дванадцять, шість, ой, так, вибачте, будь ласка, шість і десять. Отак. Оце дільники числа шістдесят. Всі дільники. Наступний номер дев'ятсот двадцять сім. Запиши чотири числа кратних числу вісім. Кратних числу вісім. Тобто ті числа, що діляться на вісім. А чому нам говорять чотири числа? Бо їх нескінченна множина. Кратних числу вісім почнемо одразу. вісім ділиться на вісім, шістнадцять ділиться на вісім, двадцять чотири, тридцять два. Достатньо. Почали з найменшого кратного. А зараз почнемо не з найменшого. Всі ті числа, що діляться на десять, але їх всього чотири треба записати. Ну, давайте шістдесят, дев'яносто, сто, наприклад, тисяча триста двадцять. От так. А тепер чотири числа кратних числу дев'ятнадцять. Кратних числу дев'ятнадцять почнемо з дев'ятнадцяти. Друге число тридцять вісім. Третє число, давайте так, щоб нам легко було, щоб ми не у стовпчик множили. дев'ятнадцять – це майже двадцять. Отак і подумаємо, якщо ми двадцять помножимо на три, то буде шістдесят, але ж ми на три множили не двадцять, а дев'ятнадцять, то буде не шістдесят, а п'ятдесят сім. А якби ми множили на чотири, двадцять, то було б вісімдесят. Але ж ми чотири рази множили по дев'ятнадцять. дев'ятнадцять множили на чотири, тобто четвірочки не вистачає. сімдесят шість. Отак, дуже легко, цікаво. Далі буде.